Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. І сьогодні хочу поговорити про те, чи дійсно допомагають релігійні відаючі. Тобто, наприклад, це попи в церквах або ті, хто працюють на силі релігійного егрегора. Ну, наприклад, у нас це на християнстві. На території України поширений культ. Тобто, щоб це зрозуміти, давайте спочатку розберемося, як працює взагалі відаючий. Відаючий, тобто, який отримує певні знання, знає, як працюють енергопотоки, тобто, що таке володіє магією, саме як наукою про керування енергіями. Ось. І ті, хто займається соборним чаклунством, тобто відьми, які працюють на силі Яхве, це хто такі? Це звичайні люди, наприклад, які хочуть отримати додаткову енергію, потужну енергію, яка зцілює, там, змінює долі людей. Вона звертається до егрегора, наприклад, такого як Яхве, ось, до релігії християнства, і починає славити там різних їхніх, читати молитви і все інше. Тобто йде шляхом жреця, тобто можете подивитися про класифікацію відуючих в одному з моїх відео. Ось, і за це вона, їй дають силу. На цій силі відуюча людина допомагає, наприклад, людям, своїм клієнтам, і, відповідно, вона має дати якусь плату. Тобто по гармонії, якщо ти не маєш свого, а береш чуже, відповідно, маєш заплатити. І, відповідно, на цій енергії або за допомогою істот, ну, таких як, наприклад, біс Абара, це Святий Миколай, хто не знає, там, чи інших неупокоєних душ, яких насильно прив'язали до ікон, тобто це все в рабстві душі, які служать, виконують певні завдання Яхве, тому що вони за життя погодились бути рабами Яхве. Маючи оцю силу чи допомогу духів Божих, тобто Дух Божий – це біс церковний, яких людей при хрещенні підселяють, і з якими може відуюча людина володіти за допомогою там, молитв Богу, там, Ісусу, всім іншим. От, вона просить, їй дають енергію або цих істот, і з цими істотами вона потім повинна заплатити, повернути енергію для балансу. Тобто це е, повинні бути страждання. Відповідно, така людина, не маючи своєї сили, відуюча, а яка йде шляхом жреця, вона має збирати жнива, врожай. Ну, давайте візьмемо Єро, повертати врожай до свого егрегора. Ось.
Відповідно, це, в цьому кровообігу є завжди плата. І коли людина приходить, це так звані бабки їх в народі називають, відьми чи відьмаки. Ну, я свого часу багато років працював так само при церквах, ось з попами, був при вівтарях, відповідно допомагав людям, тобто молився за них, до всяких там істот, тобто святих, ну це не святі, тому що вони світла не несуть, святи від слова світло, а до всіх духів Божих звертався і до егрегора, до Бога, ще тоді не усвідомлюючи, що це за Яхве, але просячи зробити для певних людей, я помітив, що завжди людям є страждання. Тобто егрегор допомагає, але плата завжди повинна бути стражданнями. Ось. Тому що ти не працюєш на своїй силі, ти працюєш на силі Яхве. Допоміг, тобі дали силу, ти допоміг людині і маєш повернути страждання. Наприклад, коли я там в реанімації навіть відмолював людину з того світу, людина залишалась жити, але залишалась інвалідом. Наприклад, коли е, така відаюча людина, наприклад, просить через християнство, через культ страждань, ну, Бог просто, Яхве потрібні страждання, ось, і, відповідно, коли просиш, наприклад, дитину, то дитина народиться, але буде, наприклад, з дефектами, там, пуповиною придушиться при народженні. Якщо просиш, наприклад, там, завжди буде якісь страждання, наприклад, чоловіка, чоловіка приведуть, але він буде пити, гуляти і бити, наприклад, жінку. Але чоловік буде. Тобто е, виконуються завжди, даються сили і притягуються енергопотоками те, що буде нести собі страждання. Наприклад, навіть можна відмолити солдата в З С У, якщо молитися Богу, тобто Яхве, релігійними молитвами, він, наприклад, виживе, але без рук, без ніг, наприклад, повідриває, там, чи очі виб'є, залишиться інвалідом. Ну, ось так само працює енергія Яхве. Тому, коли м- такі відьми, як я свого часу, також чи відьмаки, які працюють на християнстві, вони не розуміють до кінця, що вони роблять і з ким вони працюють, і яка плата йде людям. І тому вони просто автоматично там відливають воску чи викачують яйцями, і це йде конвейер. Але вони ніколи не борються ще з причиною, тому що вони навіть в той момент, коли я цим займався, ось, я не розумів, що я не прибираю причини. Просто людина прийшла, я щось там зробив, помолився, допоміг, людина пішла, але потім вона знов приходить. Тобто завжди людина буде страждати і повертатися з проблемою. Розумієте? Це все приходить з часом, і м, тоді, м, коли шукаєш причину, чому е, завжди є підвох, ось, в допомозі людям, і то, що там піп потім каже, тобі, ну, старший над тобою, там, при якому ти служиш, допомагаєш, тобто свідомо рабом Божим, всі заповіді виконуєш. І попив будь-яких там, де б я не їздив, бо я по Україні багато де поїздив, попрацював, відповідно, в всіх церквах свого часу був, пояснюю, що це нормально страждати, це там тра-та-та, і в такому плані. А насправді це ненормально. Коли це все розумієш, коли ці все складається докупи і усвідомлення, прояснення в голові, звідки ж ці страждання, ти розумієш, що ти повинен шукати причину. Причину в собі, по-перше, що не, не потрібно брати енергію в когось. Все, за все, що позичаєш, і хтось дає, потрібно платити. І тоді відпадає в потребі десь брати, ось, чи там з якимось духами Божими заключати контракти. Ти розумієш, що ти сам повинен, повинен практикуватися, нарощувати сам свою силу, працюючи над собою і вже на своїй силі допомагати людям. І насправді це є справжня магія, коли ти усвідомлюєш свою цілісність, що ти сам є Бог, що ти сам щось можеш творити, я маг, він може. І сам не соборним чаклунством займається через, за допомогою посередників, а сам все робиш. І це можливо. Так, це важче, тому що це потрібно... Я витратив роки на, на це, щоб цього зрозуміти. Я до цього йшов, я тестував, я практикував, але я зрозумів суть, тому що без практики все одно важко комусь повірити чужим словам, поки сам не протестуєш. І це нормально взагалі, то в принципі нормально. Коли приходиш в цей світ, розумієш, відчуваєш, що ти можеш, ось, але просто немає аналогів. Свого часу, от, наприклад, які аналоги підеш? Ну, навколо з окультних організацій, по, по суті, тільки релігія і церкви. Ось, це зараз, наприклад, чому я відкрив цю школу, ось, я навіть не планував, але воно само так розкрутилося, що для того, от, щоб дати людям цю інформацію, знання, інструменти, що вони самі можуть і пояснити, що можуть. Тому що є, наприклад, як Ірій, як потік Творця, Ірій, там рейки, як його хто не називає, який там даний по замовчуванню всіх, який стоїть вище над всіма релігіями, над богами, над, над, відповідно, над людьми, над всіма. Є, наприклад, стихії, які можна брати з них енергію, черпати і прокачувати свої навички навчання, набиратися сили і допомагати туди людям. Ось. І не буде страждань, тому що, по-перше, будеш чітко усвідомлювати, що ти робиш. І коли працює відаюча людина, яка не служить якійсь релігії, релігії, яка не вибрала шлях жреця, а яка є саме відьмаком або відьмою, яка живе в гармонії з природою, не займається соборним чаклунством, такі люди допомагають. Тому що навіть, чому в мене <laughs> багато клієнтів моїх перейшло до мене в учнів. Тобто люди, я намагаюся допомогти людям показати, що вони самі це можуть. Я їм даю робити ритуали, відповідно діагностую, даю їм інформацію і е, ритуали, що зробити, як, який час. Люди просто е, проводять ритуальні дії, займаються, по суті, чаклунством, і вони бачать зміни, що вони можуть. Виявляється, що кожен може. Все одно, що сказати, що людина не може, не вміє малювати. Та кожен може малювати, просто ви не пробували. Потренуйтеся, і все у вас буде виходити. Я також цього навчав. У мене є учні, яких я навчав живопису, наприклад. Ось, це нормально. І Такі люди розуміють, що є щось глобальне, і вони приходять далі на навчання, тому що вони розуміють, що не потрібно йти шукати в релігії чи якогось посередника шукати, якому потрібно платити, тим більше таким жахливим, як цим Духом Божим, як Яхве, кров, самий кровожерливіший Бог, який саме більше геноциду війн зробив на планеті, залився кров'ю, тому що він просто негативна істота, яка живиться стражданням. Ось. А коли людина йде до того, відаючи, хто є, вибрав шлях жреця, тобто служіння якоїсь істоті за якусь енергію, за плату, там не зацікавлені в тому, щоб вам допомогти знайти, докопатися до суті проблеми. Там просто за вас моляться, ось, тобто підключають до цього егрегора, з вас щось беруть, допомагають щось, але в більшості забирають. Тобто щось, <laughs> щось зробили, але стражданнями ви заплатили, і там ніколи не буде толку. Ніколи е, такі люди не шукають причини. Ось, вони кажуть, просто моліться, чи дають якісь релігійні е, молитви, ритуали, і ще більше підключають до якихось духів Божих, таких як той самий Святий Миколай, тобто біса Бара. І людина влазить туди, і відповідно ще з ним йому виходить, що постійно буде видно. Розумієте? Тому і прийти до таких людей, вони не зацікавлені, от скільки навіть я свого часу е, звертав увагу, як працюють з соборним, хто чаклунством займається, там, чи відливанням там, на релігійних молитвах, саме, які взивають там, до, до Бога, до Ісуса, ще когось там з релігії. Вони просто конвейер, вони роблять роботу, вони не вникають в проблему людини. Тобто вони якийсь негативний заряд зняли людини, там на яйце викачали. Саме страшне, що вони там розбивають і показують, чи дають воду випити з цього відливки, чи ще чогось. Тобто вони зняли, але підсилили назад. І приходить час, і в людини знову ця негативна енергія розкручується. Тобто в людини є, як з медицини пояснити, є вставлений шип, от, заноза в тілі. Вони не виймають цю занозу причину. І вони просто почистили нарив, але ж заноза стоїть, якась програма енергетична, блок, там, який батьки поставили, чи якесь прокляття хто отримав. Ось. І воно буде наривати знов. І все, що з, працюють такі люди, хто займається соборним чаклунством, вони, не замислюючись над причинами, вони просто ганяють по схемі, зациклюють таку полегшення, але причини не забирають. Тому що їм не цікаво, їм, вони як в тумані, як в пертро, тому що сам Бог Яхве і сила, яку дає Яхве, вона затуманює тих, хто працює, ритуалить на релігійній силі. Люди не бачать, вони сліпо повторюють молитви релігійні, вони не бачать, що є щось інше, не хочуть цього бачити. Можливо, вони відчувають, що в них заберуть силу, тому що забери е, Яхве, наприклад, чи релігійну силу, там проведи якісь анафеми, чи ще щось такої відьми чи відьмака, як жреця, <laughs> в них просто вони нічого не зможуть зробити. В них раз, і в один момент все заберуться сили їхні. Розумієте? А якщо ви будете самі вивчати магію як науку, будете накопичувати знання і силу, ви будете їх тримати в душі, і з кожним переродженням ця сила буде з вами переходити далі. І це буде наростати, наростати до того моменту, коли вам тут стане сумно, ви підете кудись далі в інші світи, вже будете будувати самі світи і матеріалізувати далі. А в рабстві е- Бути рабом Божим, там, при життя і після смерті йти в рабство Боже, бути рабом Божим в Царстві Божому, тобто під царем тільки раб може бути. Немає розвитку, є зациклення під васалом, тобто є Яхве, а під ним завжди ви будете. Під ним. Не на рівні, не вище. Це шлях в нікуди. Ось, і це великий обман, у мене більше десяти років пішло до цього. І саме тоді я зрозумів, що м- тут ще такий нюанс, що коли я працював, допомагав людям, ти людям допомагаєш, але сам хворієш, наприклад. Коли ти просиш людей, щоб люди не хворіли, там вимолюєш їм здоров'я, ось, це тоді з тебе забирають, страждання беруть. І сам відаюча людина починає хворіти. Ось. І тому е, такі люди, відаючі, коли м- вони працюють з релігією християнства, вони і бідні, тому що в них немає розуміння того, що потрібно цінувати свій ресурс, накопичувати ресурс, так само і грошовий ресурс, щоб купувати те, що ти хочеш, ті самі магічні інструменти, машину, щоб їздити на місця сили. Релігія це забирає, тобто вона забирає весь ресурс і каже, що цьому відуючому не потрібно. Ну, от ці бабки качають яйцями, відливають воском все життя, чи відьмаки, і не прагнуть більшого кращого, тому що в релігії це неможливо. З них їм даються якась сила, але на певних умовах, що вони повинні страждати будуть. Відповідно, біда – це бідність, бідність – це біда, це страждання, це порча. Ось, і люди перебувають в, такої, в такому стані. Тому що коли людина в стані мага, відуючий, який поза релігіями працює, така людина розуміє, що потрібно мати свій бізнес, свою справу, чи принаймні бути там осередку, де є гроші, наприклад, в ай ті-технологіях десь працювати, щоб накопичувати, закручувати навколо себе гроші. Ось, і мати оцю магію, в тому числі накручувати в ті спеціальності, де ви працюєте, наприклад, що це може бути, ай ті-технології, медицина, наприклад, там, де постійно є гроші, чи там виготовлення зброї. Ось, завжди накопичується зброя, відповідно, ресурс, ось, ну, ресурс також як зброя, з якою ми можемо відвоювати в цьому світі те, що ви хочемо. Тому що в цьому світі досягає вершин завжди сильні, слабких стирають. Ось. Так само, як народи і держави, які там, наприклад, люди дозволяють корупцію робити, чи ось, розмовляють е, чужорідною інфекційною мовою, наприклад, як в Україні це е, війна не закінчиться ніколи, наприклад, я вже скільки <laughs> раз повторюю, поки не знищиться російська мова, не, не вимре останній носій російського язика, тому що російський язик – це основа, це фундамент руського міра, а руський мір – це фундамент Російської так званої імперії, Російської Федерації. Тому що тільки на цьому проклятому язику воно тримається. Забери язик і вони розвалюються. Тому я вас прошу, от ми після року часу зараз активно проводимо щодня ритуали на знищення російського язика в світі і, відповідно, їх носіїв, тому що час був усвідомити, хто ви є і для чого. Приєднуйтесь, поширюйте, тобто будуйте свій світ. Не будьте рабами релігії і не влазьте в якісь борги, тому що Працювати, по суті, моє основний посил з Яхви – це влазити в банки в кредити. Ви постійно берете якусь силу в кредит молитвами, ось вам її дають, але плату завжди вас заберуть, заберуть стражданнями назад. Вашим здоров'ям, ваших дітей, життям, інвалідністю. Тобто це, це буде. Я через це пройшов, я через це подивився на колег. Я поїздив, я в багатьох церквах був і на Західній, і на Північній Україні, і в Центральній. Ось, і там неважливо, які патріархат, які собори. І коли ви це все вникаєте як в науку, як в магію, коли ви шукаєте ці алгоритми, ви це все побачите. Людина повинна бути вільною. Не молитися, не бути слабкою в позиції Альгіза, дайте мені щось, бо я прошу. Ні, ви будете самі брати, набиратися сили і відпрацьовувати те, що ви хочете, так як ви хочете. Тому я вас запрошую ось до себе на курс, хто хоче глибинно пізнати ці знання і вийти, наприклад, з якихось догм релігійних і бути вільною людиною, і розвиватися в безкінечно, накопичувати сам свою силу, розраховувати на себе і розуміти, що ти робиш, і за кожну свою думку, слово, дію нести відповідальність. Оце саме головне. Тоді б, який би ви в країні, в якому роду б не перевтілились, ви будете мати силу, і вам не потрібно буде кудись підключатися, щоб знайти якусь істину, чому ви тут живете і куди ви підете далі. Розумієте? Тому будьте відаючими, не будьте жрецями, не служіть нікому. Раб служить і буде під чимось, в чомусь царстві завжди рабом. Вища ступінь відовства, ось, пізнати суть матеріалізації, тобто відаючи матір'ю чи відьмаком, відаючи як матерію макош стати, і тримати, накопичувати силу в собі, нести їх далі, ділитися з людьми і робити світ кращим навколо себе. От як українська мова програмує добро, творчість, створення взагалі в просторі, як мова програмування, от, яка вібрація енергії притягуєте, називайте це як хочете. Ось, якщо ви будете вчити українську мову, наприклад, і створювати все довкола найкраще. І так само, наприклад, вивчаючи, розмовляючи російською, ви будете руйнувати все довкола. Ось, зрозумійте цю різницю між е, релігією, наприклад, це як русський язик, і вільною відаючою людиною, це як українська мова, мова творця, яка створює нове, творить і створює з творцем щось нове. Розвивайтеся. Розвивайтеся, якщо хочете, я вам можу дати ці інструменти. Хочете самі. Аналізуйте, тестуйте, робіть висновки. Не повторюйте моїх помилок. Для цього я веду цей телеграм-канал, щоб ви ставали кращими, сильнішими і простір очищався, ставав сильнішим з нами, тому що слабких стирають. Народи, нації стирають під корінь. Якщо вони слабкі, виживають сильніші. Будьмо сильними, будьте українцями. Вивчаємо магію як науку, розвиваємося і ростемо, ростемо, ростемо вільними, поза релі-, поза релігіями, поза рабством. Слава Україні! Смерть ворогам!